Багато хто й досі думає, що коучинг – це мотиваційні фрази чи поради, а насправді це простір, де ти можеш нарешті виговоритися, зрозуміти себе і знайти внутрішню опору. Мене звати Anna Wilhelm, і я коучиня для жінок в еміграції. А ще я дуже добре знаю, як то починати життя з нуля, коли навколо інша мова, інші закони, інший ритм. І ти намагаєшся бути сильною, а всередині втома, розгубленість, самотність. На наших сесіях немає критики чи порівнянь. Є місце, де ти можеш чесно сказати: я загубила себе, я не знаю, чого хочу. Всі довкола ніби рухаються, чогось досягають, а я як завмерла. Я тут ніби сама по собі. Мене не влаштовує так, як є, але я не знаю, як це змінити. Та я не навчаю жити тебе в новій країні. Я поруч, щоб ти мала змогу зрозуміти і згадати, хто ти, що для тебе важливо і як ти можеш досягнути бажаної реальності. Я не даю готових рішень, я ставлю запитання, завдяки яким ти зможеш розплутати клубок думок в голові, зняти внутрішню напругу і віднайти впевненість у своїх кроках. Коучинг зі мною – це про те, щоб не загубитися в еміграції, вийти з режиму виживання, відчути, що ти вдома в собі незалежно від країни. Якщо ти зараз у пошуках підтримки, якщо втомилася тягнути все сама і хочеш почати нарешті чути себе, пиши мені «Хочу», і ми домовимося про діагностичну абсолютно безкоштовну сесію.